Їх лишилося менше, ніж сотня в місті, яке колись процвітало, в якому ще кілька десятків років тому мешкало 14 тисяч людей. Це Чорнобиль. Найближче до атомної електростанції населений пункт. До 32-ї річниці аварії на ЧАЕС наш Сергій Єременко підготував цикл репортажів із зони відчуження. У спецпроєкті «Відлучені» він розповість не про минуле, а про сьогодення 30-кілометрової зони і розпочне з Прип'яті та Чорнобиля.
Дорога з Києва у зону відчуження. До Чорнобиля лише 130 кілометрів. Столичні краєвиди швидко змінюють заміські. Спершу села чергуються з лісом, далі суцільна хвойна стіна. Автівок зустрічається все менше, натомість трапляються брички. За селом Дитятки контрольно-пропускний пункт до зони відчуження. Тут купа іноземних туристів. В очікуванні паспортного контролю вони читають інформацію зі стенду про Чорнобильську катастрофу.
Це частина нашої історії, тому що Польща поряд із вами, поряд із вашою історією.
На КПП нас зустрічає представник адміністрації зони відчуження. Він буде з нами впродовж нашого відрядження. Такі тут правила – супровід і нагляд. Наш супроводжуючий дав нам такий лист. Тут купа заборон, їх треба перечитати і поставити свої підписи. Не їсти просто неба, не сходити з асфальтових доріжок на ґрунтове узбіччя, нічого не торкатися руками. Після підписування правил і перевірки документів їдемо до головної візитівки Чорнобильської зони – мертвого міста Прип'ять. Це найпопулярніший серед туристів об'єкт зони відчуження. Особисто я тут не був жодного разу, ані як турист, ані як журналіст. Знак на в'їзді до міста Прип'ять. Зображення цієї вивіски розтиражоване в тисячах телесюжетів, програм, фільмів. Але я, приміром, не знав, що під цією вивіскою люди лишають штучні квіти, як на цвинтарі. Екскурсію Прип'яттю нам проводить її колишній житель Олександр. Коли сталася аварія, йому було 10 років. І вже у 90-х одним із перших він почав возити сюди туристів. Нас одразу веде до найбільш зруйнованої в місті будівлі – своєї школи.
Это мы уже на кабаньи тропы переходим.
Тут кабани бігають.
Да и не только.
Так почекайте, а якщо ми зустрінемо кабана, що робити?
Но главное не пытаться его гладить, кормить, <laughs> чесать за ухом.
Ось і його школа. Зізнаюся щиро, я думав, що людина, яка водить туристів містом свого дитинства, сповнена сантиментів. Але з Олександром все точнісінько навпаки.
Я был левшой. В то время еще было принято левшей переучивать. И это, наверное, самые болезненные, неприятные воспоминания об этом месте. Вот именно то, что Заставляли делать то, что ты не можешь и не хочешь.
Натомість Олександр добрим словом відгукується про місце, де малим грав у самодіяльності. Палац культури «Енергетик» – класична радянська споруда. У Прип'яті взагалі багато радянського, бо час тут спинився у 86-му і декомунізація місто оминула. Проспект Леніна, на багатоповерхівці видніються серп і молот, на будівлі неподалік гасло «Нехай буде атом робітником, а не солдатом». Але процес декомунізації тут є, він свій, особливий. Звісно, ніхто не змінює назви вулиць, не знімає радянських вивісок. Усе робить час. Будинки, які зводилися, здавалося б, на століття, руйнуються. За моєю спиною готель «Полісся». Ще декілька років тому туди ходили туристи. З його верхівки відкривався мальовничий вид на Прип'ять. Зараз туди нікого не пускають, тому що там перебувати небезпечно. Та й окрім готелю, екзотики іноземним туристам вистачає. Радіація нікого не спиняє. Тут святкують дні народження, а останні декілька років у занедбаному парку атракціонів навіть відзначають Новий рік. У закоханих своя романтика. На знак свого величезного кохання вони чіпляють замки на один із найпопулярніших об'єктів Чорнобильської зони. Із парку атракціонів у Прип'яті туристів везуть до радіолокаційної установки «Дуга». Засекречений за радянських часів об'єкт тепер відкритий для відвідування. Кілька років тому на цій величезній споруді хотіли встановити вітряки, аби виробляти електроенергію. І навіть виконали розрахунки. Але чи то з розрахунками щось було не так, чи бюджету не знайшли, ідею цю не реалізували. Однак два мобільних оператора підсуетилися і встановили тут свої тарілки для мобільного зв'язку. Ті, хто їдуть у зону довше, ніж на день, зупиняються в Чорнобилі. Іноземці здебільшого в єдиному готелі за 700 гривень на добу. Можна заночувати й дешевше в одному з двох хостелів за 200 гривень. До аварії в Чорнобилі мешкало 14 тисяч містян. Потім усіх евакуювали. Та, на відміну від Прип'яті, життя у це місто все-таки повернулося, бо ж ЧАЕС має хтось обслуговувати. Нині тут постійно мешкає менше сотні людей, а не постійно – принаймні 2000. Саме тому сучасний Чорнобиль тут називають містом вахтерів. Вахтовим методом працює і пані Ірина. 15 днів через 15. Вона прибиральниця в хостелі, де ми зупинилися, а ще колишня жителька села, що неподалік Чорнобиля, яке евакуювали до Макарівського району Київщини. Звідти тепер їздить на роботу. Вона, як і наш гід Прип'яттю, також знайшла свій спосіб повертатися сюди.
Там мої діти і всього. А тут така, ну, така позиція моя, що я тут вдома. Понімаєте, що це мій дом, не там, де нас виселили і де нам дали житло. Тут зовсім все по-інакшому, наче колись, ну як вам пояснити,
Ви не думаєте, що ви сюди вертаєтесь за молодими роками?
Да, оце точно.
Ще? А потім жінка розповідає історію гідно кіносценарію. До аварії Ірина вчилася у Прип'ятському училищі, мешкала в гуртожитку і зустрічалася з хлопцями з Латвії.
В 85-му году він поїхав додому, і коли він їхав додому, він подарував мені хрестик серебряний, самодільний. Призовників везли, в армію забирали, на їх дальнобой наскочив. І всі хлопці загинули.
І у вас лишився на пам'ять лише цей хрестик.
Так.
На час Чорнобильської катастрофи її латвійський хлопець уже загинув. Роки по тому Ірина вийшла заміж, народила дітей, але й досі з теплотою згадує той подарований хрестик. Його вона втратила так само, як своє перше кохання і як свій рідний дім.
І коли, ну, сталася ця аварія, так, я його залишила на стіні біля своєї кроваті. І коли я повернулася, його вже там не було, тому що я повернулася десь неділь через три. Ну, не було вже його. Я його шукала, шукала, знайти не могла.
Коли я їхав у зону відчуження, то думав, що побачу лишень спустошену землю, а зустрів дивовижних людей, які сюди приїздять. Хтось по враження, хтось по дитячі спогади або сподіваючись зустрітися зі своєю молодістю, а хтось із надією, що життя сюди все ще можна повернути. Хоча останнє з цього переліку найбільша омана. Чому, розповімо вже у продовженні спецпроекту.
Здесь не нужно преуменьшать. Зона отчуждения – это место, где не могут жить люди.
Про атомну електростанцію, яка вже 18 років не виробляє електроенергії, лише її споживає. Чим щодня займаються тисячі станційників і заради кого ризикують здоров'ям та навіть життям.
Это даже не для себя, а для наших детей, внуков, для страны.
Дивіться вже завтра у наступній серії спецпроекту «Відлучені». Сергій Єременко, Віталій Кікоть, Андрій Шурін, Сергій Сивко та Валерія Сезоненко. Програма «Вікна» СТБ.